Я чесно шокована.
Щоб налаштувати майбутніх матерів на позитив. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі вже втретє відбувся день відкритих дверей. 27-річна Марія чекає на другу дитину. Першу дитину також народжувала в цьому перинатальному центрі декілька років тому. Тож прийшла на день відкритих дверей, щоб поглянути, чи змінилися умови, і пригадати, як все було.
Я народжувала 4 роки тому, а моя сестра народжувала у 16-му році. І коли в 16-му році були такі радянські умови ще, коли я прийшла вже народжувати, то були для мене шикарні, а зараз <laughs> ще більш шикарні, дуже, дуже красиві умови. Я чесно шокована. Дуже гарні умови, просто ремонти дуже красиві і персонал видно, що професійніше став.
Впродовж 2 годин майбутні батьки мали змогу побачити, де їх ставлять на облік, які обстеження проводяться, в яких залах та як відбуваються пологи, як діагностують ту чи іншу патологію та у яких палатах перебувають матері з немовлятами після пологів.
Сьогодні в обласному перинатальному центрі в день відкритих дверей, це вже втретє, ми запросили майбутніх наших вагітних, породіль, їхніх партнерів на такий захід, щоб показати, яким чином і який шлях проходить жінка від приймального покою до пологової зали та у післяпологове відділення, де вона буде перебувати після народження дитини. А сьогодні у нас на День відкритих дверей запрошений Володимир Олександрович Мітін. Володимир Олександрович буде розповідати більше про обладнання, про те, чим можемо ми допомогти жінкам в ситуаціях під час пологів та в екстремальних ситуаціях.
Тетяна чекає на третю дитину. Жінка родом з Чернівців, тому двох старших дітей народжувала саме там. Але цього разу вирішила народжувати в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі, тож прийшла подивитися, які умови в закладі.
Так як проживаю в Івано-Франківську всі ці 15 років, ну, давно вже проживаю, 20, вирішила таки народжувати цей раз в Івано-Франківську, щоб тут бути все на місці. Чула дуже позитивні відгуки, особливо про перинатальний центр. Поки що в мене перші два пологи були настільки легкі і прекрасні, що я <laughs> налаштована тільки на позитив. Все мені дуже сподобалося, ну, в порівнянні навіть з тим, що я вже проходила всі минулі. Я не мала нічого важкого, було легко. Це зараз зовсім інший рівень, набагато все більш так сучасно. <laughs> Якщо чесно, сподобалося все. Приємний персонал, всі гарні, привітні, говорять, розповідають все, відповідають на запитання. Дуже гарні палати, що дуже мені сподобалось, дійсно високий рівень.
Менеджер медичних проєктів Володимир Мітін неодноразово проводив дні відкритих дверей у пологових в Києві та Львові. Каже, що такі заходи справді мають успіх, адже забирають зайві хвилювання у жінок та налаштовують їх на пологи.
Маємо подолати страх перед тим, що є невідомість, маємо пояснити під час цих відкритих дверей, як відбуваються пологи, що відбувається з пацієнтом, що має забезпечити заклад і, ну, взагалі подолати страх, щоб для людей це було щасливим моментом. На матерів це має дуже позитивний вплив, тому що навіть коли ми в Києві почали проводити такі дні відкритих дверей, То акушери-гінекологи через там 3, 4, 5, 6 місяців вони помітили, що за багаторічну їх роботу люди стали більш дружні, краще відносини між лікарем і пацієнтом, ну, відповідно, діти більш щасливі народжуються.
Також вагітних та їхніх партнерів запрошують відвідати школу майбутніх батьків, де вони зможуть дізнатися про пологи та догляд за новонародженим. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.